Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Щось я не бачу Софію. Куди вона поділася?
Вона вже в залі, вона помічник інструктора. Вона допомагає, що виставляти, нас чекає.
Цікаво, а Поліна прийде чи тільки вихвалюється?
Прийде, не сумнівайся, вона ще подружок приведе.
Прийдуть переконувати, що наше заняття повна дурниця.
Не хвилюйся, ми їм доведемо інше. Я сказала.
Привіт! Ми про все й домовлялися. Показуйте вашу йогу.
Я впевнена, що ми нічого особливого не побачимо.
Ось побачите, ми вирішимо нашу суперечку, і ви будете замість нас 2 тижні клас прибирати.
Не йога, а флай-йога. Подивимось, подруги, хто ще виграє.
Fly означає літати, зрозуміли, тіктокерші?
Нам не важливо, як це називається. Не зраховуйте на перемогу.
Де знаходиться зала?
Софійка, я чула, що сьогодні до нас новенькі прийдуть.
Так, ми в школі посперечалися з приводу флай-йоги. Вони кажуть, що справляться краще за нас.
Тоді подивимось, на що вони здатні.
Я трохи хвилююся, я вперше працюю помічницею інструктора.
У тебе все чудово вийде, не хвилюйся.
Дивіться, навіщо тут я не зрозуміла гойдалки?
Це не гойдалки, це спортивні гамаки.
Не все так просто. Щоб навчитися на них займатися, потрібні тренування.
Та ми без тренувань зможемо. Так, дівчата?
Угу.
Які ви самовпевнені, подивимось на вас до кінця заняття.
Навіщо чекати? Ми все зробимо. Легко, не сумнівайтеся.
Добрий день, я ваш тренер і зараз покажу, як потрібно триматися в гамаках.
Та нічого складного.
Ми зараз покажемо, як треба.
Займайте кожен свій. Уперед! Дівчата, покажіть, як треба робити.
Софія, а покажи кілька вправ. Зрозуміли, Софія одна з найкращих наших спортсменок. Оголошую невеличку перерву, трішки відпочиньте, попийте водички, а я ненадовго відійду.
Ну як вам заняття подобається?
Навіщо вся ця техніка? Ми зробимо все по-іншому.
Треба все робити, як тренер говорить.
Та дурниці все це, всі ваші правила не потрібні.
Ми вже побачили, що ви не вмієте. Перемога за нами.
Це ще не кінець, ми ще покажемо, як треба.
Якщо чесно, я не думала, що так нелегко.
Але не визнавати ж перед ними.
Треба показати, що в нас все вдається. Продовжуємо.
Вони думали, що це все так легко.
Наївні, вони програли і це все зрозуміли.
У мене є одна ідея.
Що тут відбувається?
Чудовий тік-ток вийде. Супер.
Ми хотіли зробити все по-своєму.
А вийшло, що гусениці в коконах.
І до метелика ми далеко.
Щоб стати гарним метеликом, потрібно багато працювати.
Допоможіть розплутати нас.
Тепер ви знаєте, що ви програли суперечку?
Так, визнаємо.
Сподіваюсь, що ви зрозуміли, що все не так просто.
Обіцяємо, що будемо наполегливо займатися.
І не хвалитися даремно.
Ви теж пообіцяйте, що тік-ток не викладаєте в мережу.
Обіцяємо, тільки залишимо на згадку.
Спорт не любить хвальків, спорт любить завзятість.